Всім привіт! Ось така у нас лохина, зелененька. Цвіте, ось бачите, є вже навіть перецвівші, маємо ось такі ягоди. Такі непогані, вже міліметри по 4, по 5. Цвіте собі, росте. І, в принципі, все нормально. Трошки попідливав, підживив через систему фертигації, ось бачите, є. Оці мокрі плями, це куди капає капля. Да і, в принципі, отак помаленьку розвиваємося. <clears throat> Це у нас саджанці в мішках. Виглядають так собі, бо їх щось за минулий місяць добре так пошманало. Не знаю чому, маємо таку проблему. Тобто тут я пообрізав, це вже новий саджанець, він пропав повністю. Там був ось такий ось. У нас вже він практично загинув, оце тільки ще тут чуть-чуть зелененького. Тобто, скоріше за все, що я приїду сюди ще через тиждень-два і тут уже тих саджанців не буде. Ось так само варіант, дивіться. Просто сохне гілка. Що це таке, я не можу до кінця оприділитись. Це або хвороба, або так впекло добриво. Тобто переборщив дозу добрива і спалив. Ще поки не знаю, побачимо. Ну, але якось воно так дуже дивно. Посадженці були непогані, розпускалися, практично на всіх навіть був цвіт. Навіть на оцих великих не на всіх є цвіт. Дивіться, яка краса. Але вони чомусь загинули. Так що будемо бачити по ходу, що і як. Кілька саджанців я для експерименту обрізав. Подивитися, як воно буде і що. <clears throat> І зараз покажу, в принципі, як воно зараз виглядає і як воно буде далі. Ось, до речі, один із кущиків, які ростуть в мішках. І дивіться, яка закладка ягід. Тобто він качає ягоди повним ходом, хоча кущик сам слабенький, він ще не вчепився, але він їх пробує качнути. Ось, пообрізав я кущики і пробуємо в цьому році отримати тут нові хороші пагони, які виростуть. До речі, лобода. Як вона там оказалася, непонятно. І ще один якийсь бур'янчик. Причому не один. І, в принципі, ось обрізані саджанці. От вже маємо який прирост, сантиметри по 5. Це у нас в мішках. Так, в принципі, картина непогана. Є практично на всіх, крім... А, тут, до речі, теж, ось як можемо бачити. А ось брунічка розпускається. Тобто спяча брунька вистрілила, буде там, буде діло. Ну так, ситуація у нас така. Підливав трошки, пролив буквально 4 лінії. І ще ті саджанці, що в мішках, пролив, підживив з сульфатом амонію і, в принципі, все. Далі не встиг пролити, бо виключили світло.
Тому маємо щось таке. Якраз встиг четвертого рядка оце долити. І все. Система пролилась водою, тобто добре вигнало з трубок і виключилося світло. Та й маємо таку картину. А так у нас виглядають кущики приблизно ось так. Червоненькі, такі салатові, є більш темні, такі зелені, тобто тяжко, тяжко вони ростуть через те, що холодно вночі. Практично кожну ніч плюс 4, приморозки. Така якась жорстка дуже весна. Ну, але щось таке. Маємо, до речі, вже спілу жимолость. Ось, до речі, дивіться. Достигнув шутра, до речі, зараз я піду пособираю ягоди. Та й щось таке. Ягоди специфічні. Є такі солодкі, чіткі, є більш такі до терпкого смаку. Ну, це особливість сорту. А так, в принципі, картина у нас ось така, вон, до речі, який кущик, просто антена. І ось отако. І ось у нас ягідки вже є. Да й ось, в принципі. А так, картина у нас така. Кущі ростуть. Планую добре розкачати саджанці в цьому році. Ну, звичайно, то не дуже так добре вийде, як я планую, оскільки немає можливості так досить ретельно дивитись за ними кожен день. Ну, але що маємо, що маємо. Тут, до речі, також має бути раз саджанець, два саджанець і вон третій якийсь такий червоненький доходяга. Тобто тут треба досадити, вже трошки подосаджував сьогодні. А так, помаленьку. Ось, до речі, цей великий саджанець, який виріс чомусь, непонятно чому такий здоровенний, моцний. Ну, тобто, в принципі, зараз всі мали бути такі. Він уже практично по груди висотою. Хороший саджанець. Є закладка ягід. Так непогано, бо він тільки їх викачав. Ну, в принципі, такий великий кущ викачає. Маємо вже нові прирости. Ось з землі лізуть пагони. Ось у нас пагін, пагін, отам поліз уже пагін, ось у нас пагін. Тобто кущики помаленьку ростуть. Ось ці мають закладку ягід. Та й картина така. Так що на цьому все. Буду закінчувати відео. Ставте вподобайку, обов'язково підписуйтеся. Нас уже майже 1000 підписчиків. Вже буквально там чуть-чуть осталося. А так, в принципі, картина така. До речі, маю ще таку проблему, що ось червоненькі листочки. Червоненькі листочки, їм як то фосфору не вистачає, ну але я так думаю. По листові, в принципі, я обробляв кілька разів, антистресовими препаратами обробляв. То побачимо, може по мірі того, як появиться тепло, і вночі буде плюс 15, вдень плюс 25-30, ті саджанці будуть краще виглядати. Ну, але поки ситуація така. Вологи хватає. Вологи хватає достатньо, бо я вже кілька разів підливав. Ну, але все рівно підживляв. Трошки проливік підживляв. Не все, звісно, ну але все ж. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь, обов'язково діліться відео. Всім пока.